В цій професії я вже 23 роки, тобто 23 роки я вже ношу погони, але загалом прийшла я сюди 25 років тому.
За освітою архітектор, а працює в ДСНС. Начальник сектору зв'язків із медіа та речниця рятувальників Світлана Рибалко обожнює свою роботу.
Зіньківський район. Зіньківський. 106. Ага. А, можна мені інформацію? Ага. Коли потрапила в цей відділ, почала працювати з журналістами, почала писати багато, говорити багато. Мені надзвичайно сподобалася і сама журналістика, цей відділ, і, звісно, сама служба, я в неї закохалася.
Світлана приймає найоперативнішу інформацію про надзвичайні події, коментує її для різних видань та телеканалів, а також проявляє свої творчі здібності, адже з дитинства малює. На фасаді головного управління ДСНС мурал, над яким художниця працювала 3 місяці, коли дозволяли погодні умови, а саме з осені 2022 по літо 2023.
До речі, я малювала завжди, це моє хобі було велике, і перестала я малювати десь років 10-15, я взагалі фактично не малювала. Але потім з часом до мене знову це прийшло, і я почала, перше, що я почала малювати, це дійсно пожежі, наших пожежників, рятувальників. І я дуже хотіла намалювати мурал, намалювала мурал на головному управлінні, тому що хотілося, щоб про цю службу, ну, знаєте, всі знали, всі бачили і, ну, захоплювалися нею так, як я захоплююсь.
А ще вона мама двох доньок, якими дуже пишається.
Одна донька, вона архітектор, і вона архітектор дуже хороший, тобто вона працює в Словаччині, вона поїхала вчитися туди. Півроку тому вона подарувала мені онука. До речі, я закінчила мурал в той самий день, коли народився онук. Да, ну, 19 липня я тільки поставила свій підпис на муралі, і в мене народився онук. Старший 32 роки, а молодший 12 років. В них 20 років різниця. І молодша донька теж дуже гарно малює.
Сьогодні зранку Світлана отримала квіти з нагоди Міжнародного жіночого дня, щоправда, від колег, бо чоловік її на війні.
Це були і квіти, і цукерки <laughs> традиційно, але ми сьогодні говоримо не просто про жіночність і про свято жінок, а ми говоримо про характер, про наполегливість жінок, про силу жінок. І в нас в нашій службі працює 243 жінки на різних посадах. Це від керівника підрозділу до заступника підрозділу, це і диспетчера, це інспектори. Тобто, ну, на дуже важливих ділянках роботи наші жінки працюють сьогодні поруч з чоловіками.
Світлана ділиться, вже цього місяця вона презентуватиме ще одну свою творчу роботу. Вона теж присвячена праці рятувальників.